Всім доброго дня! Сьогодні двадцять восьме вересня двадцять четвертого року. Пора осені, час, коли потрібно висівати сіянці ведмежого горіху, що ми сьогодні і робимо. А зараз я вам хочу показати ділянку, де весною я пересаджував ведмежий горіх, який ми висівали восени двадцять третього року на стратифікацію. Зараз я пройдусь вам, покажу, як розвиваються майбутні привої. Ось дивіться, ось такі ведмежата маємо. Дуже добре розвиваються. Тут у нас постійний полив, навіть і зараз поливаємо. Ось, подивіться, висота, рулетку я зараз замірюю. От такий майбутній привой ведмежа вісімдесят сантиметрів. Є більші, є і менші, але в цілому дуже добре розвиваються. Зараз я вам далі пройдусь, покажу. Тут є взагалі екземпляри, які по метру у нас. Ось дивіться. Висота тут вісімдесят п'ять десь сантиметрів. Ось такі є гарні ведмежата. Ось екземпляр, який буде вже тут повище по висоті. Ось цей метр у нас маємо. Так, тут у нас дев'яносто сантиметрів. Ось такий майбутній привой. А в цілому, якщо взяти, дивіться, яка товщина штамбу. В принципі, на весну двадцять п'ятого року на висоті сантиметрів сорок можна спокійно прививати. Плануємо на такі подвої в майбутньому прививати фундук різних сортів, як європейської селекції, так і італійські сорта. Ось такі декілька екземплярів. Зараз я вам покажу висоту. От його вже метр десять. Цей, що поряд, дев'яносто сантиметрів. І ось цей там майже метр. Ось подивіться, який ведмежата, які. Ось який стовбур. В цілому задоволені розвитком їхнім. А зараз я вам далі покажу, як ми висіваємо сіянці ведмежого горіха.
на стратифікацію. Наразі ми знаходимося на ділянці нашого міні-маточника. Тут ми висіваємо сіянці ведмежого горіха на стратифікацію. Попередньо проливаємо водою, оскільки земля настільки суха, попередньо сіянці замочували на троє суток, нічим не обробляли сіянці. В принципі, самим більшим зараз шкідником для сіянців це є миші, які можуть просто розтаскати ці горішки. Попередню ділянку ми обробили за декілька неділь протруювачем від мишей. Не спостерігається гризунів тут. Висіваємо шагом по п'ять сантиметрів приблизно. І тут будемо проводити полив. Тому сподіваємося, що наші ведмежі горіхи добре зійдуть на весну і будуть далі розвиватися.